Бункерний ідева банк. Новий указ Путіна відміняє зарплати та пенсії і переводить економіку на військові рейки. 90% бюджету спрямують на забезпечення армії. Чмобілізовані одразу ж відчули покращення на собі. Відтепер новобранці укомплектовані усім необхідним. Харчування відповідає провідним світовим стандартам. Раціон окупантів вражає від консервованого плову до злаків та традиційних щів. Рецептура під грифом цілком таємно. Води джерельна вода, термообробка, цукор ну, по ну, смаку. Ну, раніше чого, хуй солі доїдали. Раніше бідували, а зараз все згідно з Меню. Союзники підтримали ініціативу диктатора та надали новітнє обладнання для самозабезпечення солдатів в польових умовах, а також балістичні пакети, які підійдуть для нічного та вічного сну. Керівництво Ірану в свою чергу поставило новітнє обладнання для радіокомунікацій, сучасної аеророзвідки та цифрової навігації на полі бою, а на додачу підготувало запасних саперів. Недообраний президент Білорусі заявив, що допоможе із постачанням зимової форми ватівського зразка, а також комплектуючими до мобільних обігрівачів. Ми розвиваємо деревообробну промисловість та підтримуємо загниваючий захід. Америки ми не боїмося. Знову будуть працювати іноземні інструктори з тактичної підготовки. Зокрема, відпрацьовуватимуть пошуки командирів на місцях, піхотні маневри та основи дезертирства. Не забули і про безпеку, поки що живої сили. Патріарх виділив окупантам дві цистерни святої води та понад 200 ікон різного ступеню захисту. Тож тепер охочих вступити до другої армії світу побільше, адже жителі російської глибинки про такі умови тільки мріють. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Гнилятин 24 та слідкуйте за нашими новими випусками. Все йде по плану.